Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Новинки в Аврорі. І ще покажу, що тепер по акції. Класні товари. Ось така новинка. Це такий килимок в душ чи у ванну. Коли приймаєте душ, вона йде на присосках. Класно собі ніжки масажувати, мити. Два варіанти кольорів, такий світло-рожевий або темно-сірий. І ціна поки не акційна – сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось така новинка, набір гачків настінних металевих самоклеючі. Ось є клейка стрічка в комплекті. Можна прикрутити її отвір, ціна сорок дев'ять гривень за дві штуки. Пробка для раковини з качечкою або з жирафиком. До речі, це дуже круто, тому що ось цей жирафик, він ще має повітря всередині, і, відповідно, він буде над водою. І якщо буде дуже гаряча вода, не буде проблема витягнути пробку. тридцять чотири гривні. Набір шкребків кухонних три штуки із ручкою довгою. Кольори ручки є різні, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Ланчбокси, але у форматі такого, як термоса, не термоса, бачите, такий він високий. Три варіанти кольорів, там столове приладдя є всередині. І ціна його акційна сімдесят сім гривень. Такі чашечки, по звуку вони мені чисто керамічні чи, чи порцелянові, ну такий гарний в них звук. Об'єм триста шістдесят мілілітрів з квітковими малюночками. Так, і ціна всього сорок дев'ять гривень. Дуже гарна ціна за таку чашку. Акційна ціна. І, до речі, акція діє по двадцять третє листопада. А ще появились ось такі новинки, чашечки. До речі, вони більшого об'єму. Зараз вам скажу, що тут за об'єм. Це є п'ятсот двадцять мілілітрів. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. З цікавого те, що вони перегукуються кольорами. Бачите, три різних, але всередині тут буде світліший, такий як ось тут ззовні, всередині коричневий і тут всередині коричневий. Як вам такий варіант? Бо мені навіть дуже сподобались такі новинки чашечок. Якісь вони дуже атмосферні, такі затишні, я б сказала. Це ще не всі новинки, є ще ось такий варіант. В подарунковій коробці такі чашечки з котиками, всякі жартівливі надписи. Так, об'єм.
Ні, чотириста мілілітрів об'ємом. І ціна на них сімдесят сім гривень. Ось такий заварювальний чайничок, він є скляний, об'єм півтори літри, пластикова вставка, ручка та кришка. Ціна двісті сорок дев'ять гривень і помимо ось такого кольору ще є загалом чотири, тобто три, крім рожевого. Світло-сірий, сірий з синім відтінком, білий та рожевий. Ємність металева у фігурі Санти. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Можна напекти пряників чи печива. І такий чудовий подарунок можна комусь з близьких спрезентувати. По сорок дев'ять гривень ось такі кухонні обробні дошки пластикові. Килимок для змішувача. Сірий сімдесят сім гривень з таким відділом на кран. сімдесят чотири гривні змінний балон до автоматичного освіжувача двісті шістдесят мілілітрів. Два аромати в асортименті. Вологопоглинач два в одному і ароматизатор. Аромат ваніль. Ціна сто дев'ять гривень. Такий набір намистинок для дівчаток створювати різні прикраси. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Також є набір інструментів для скрапбукінгу дев'яносто дев'ять гривень в такому пластиковому контейнері. Годинник настінний. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Такі органайзери для зберігання прикрас. Чудово підійдуть для зберігання у шухляді. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень, є сіренький, а є бежевий. По шістдесят чотири гривні декор новорічний, гілочки з блискітками. Як бачите, є у різних кольорах. Хлопавка ручна з конфеті за дев'ятнадцять гривень. Подарунковий набір косметики доглядової для жінок з турботою про тебе. В склад входить гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів, крем для рук парфумований дев'яносто грамів, крем для ніг сімдесят грамів, маска для волосся маленька п'ятнадцять мілілітрів, але їх п'ять штук. А ще мочалка для душу Коштує такий набір сто дев'яносто дев'ять гривень. І ще є чоловічий варіант такого набору сто дев'яносто дев'ять. Гель для душу об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, крем для гоління, лосьйон, крем для ніг, мочалка. Термін, як бачите, аж до дві тисячі двадцять восьмого року. По тридцять дев'ять гривень ось такий набір протекторів для захисту кабеля. Три штуки. Набір тримачів для кабелів три штуки за двадцять дві гривні. Такий набір тримачів для кабелів, я би сказала, швидше, мабуть, для зберігання. Ціна чотирнадцять гривень за п'ять штук. Різні кабелі є зі знижкою. Такий ю ес бі, мікро ю ес бі перехідник дев'яносто дев'ять. Кабель ю ес бі, мікро ю ес бі п'ятдесят п'ять гривень. Такий варіант за вісімдесят вісім, по вісімдесят дев'ять, по двадцять сім гривень набір наліпок на клавіатуру. п'ятдесят п'ять гривень навушники дротові вакуумні. А такі по дев'яносто дев'ять. На браслети знижка аж тридцять п'ять відсотків від вартості. Хто полюбляє прикраси, є різноманітні, такі, наприклад, парні. Давайте подивимось, скільки коштують два браслетики. двадцять сім гривень. Вони з'єднуються ось таким круглим магнітиком. Такий браслетик для дівчаток по сім гривень. Такий варіант. Є, до речі, і наборами. Давайте подивимось, що вони коштують. двадцять чотири. Набір із чотирьох браслетів за тридцять дев'ять. Такий варіант сім гривень. Такий браслетик за сімнадцять гривень. Такі по сімнадцять з метеликом. Такий варіант всього за дев'ять гривень. Супер знижка. Діє, до речі, по тридцяте листопада. Такий браслетик за сім гривень. Мінімалістичний. Виглядає досить стильно. По тридцять чотири гривні, такі із зірочками. дев'ятнадцять гривень. Такий браслет. І ще один варіант двадцять сім. Виглядає ніби на магніті. Ось тут. Швидше за все. І такий браслетик, ціна двадцять чотири. Дуже гарна знижка, діятиме вона аж по тридцяте листопада, сто вісімдесят сім гривень, такий набір куль новорічних, їх шістнадцять штук в упаковці.
Чайник електричний із нержавіючої сталі на два літри двісті дев'яносто дев'ять. Ніж для томатів за двадцять чотири. Має такий невеличкий чохол на кінчик. Акційна ціна на форму для випікання кексу. Низ одинадцять сантиметрів діаметром, верх двадцять три. сорок чотири гривні. З Авророю тепер можна навіть зробити бюджетний ремонт. Дивіться, які тут є самоклеючі пластинки. Вони, до речі, гнучкі. Знаєте, що шукаю? Розмір шістдесят на шістдесят сантиметрів, п'ятдесят п'ять гривень. Це за одну штуку. А є ще по типу підлоги такі панелі. Ціна тридцять чотири гривні, теж самоклеючі. По сорок чотири гривні ось такі конверти вітальні. Фішка таких конвертів, що вони закриваються ніби ось такою печаткою. Насправді вона просто на клейкій стрічці, але виглядає досить-досить прикольно. Якийсь такий не картон, не папір. Цікавинка. Вам подобається? Бо мені дуже. Можна підписати. От, ой, все попадало. Зараз. Набори кульок з малюночками одинадцять гривень. В упаковочці три штуки. Ще вам що хотіла показати. Є ще ось такі конверти. Вони, бачите, зверху закриваються. Такі незвичні. Угу. Є менші. Давайте собі по одному екземпляру візьмемо. Попікаємо, що це коштує. Бо бачу як мінімум чотири варіанти. Цей, що ми вже подивились. Такі менші за розміром. Такі з сердечком, що зверху закриваються. І менших розмірів. Ось такі. тридцять чотири гривні. Ці теж закриваються на таку печатку. По двадцять чотири гривні цей набір конвертів, три штуки. О, тут є три штуки. А я думала, це один. Бачите, цей набір із трьох за двадцять чотири гривні. Ну і тут набір теж три штучки. Теж двадцять чотири гривні. М'які іграшки коні стали дешевшими. сто сорок дев'ять гривень. Ось такий варіант. Ці по сто дев'яносто дев'ять, двісті сімдесят дев'ять. Такі коні білі по сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий варіант сто сорок дев'ять. Супермилі. Є у двох кольорах. Такі дуже приємні на дотик. Не лише коні, а й деякі іграшки стали дешевшими. Лялечки по сорок чотири гривні. Такі пінгвіни в різних сукеночках по сто двадцять дев'ять.
Акційна ціна на ось таку іграшку сто дев'ятнадцять гривень. Дивіться, що вона тут має. сто дев'ятнадцять гривень коштує ось така іграшка капібара пухнаста. Якщо не помиляюсь, вона із сопелькою. А я ще маю ось таку прикольну кицю. Ой, тут є шнурочок, ви його витягуєте і вона крутить хвостиком. <laughs> Дуже весела іграшка. Ціна на неї акційна сто двадцять дев'ять гривень. Пташка пухнаста у гнізді сто сорок дев'ять гривень. Так, ще якась пташка, але вже без гнізда. Теж така пухнаста велика за сто дев'яносто дев'ять. Свинка з сопелькою сто дев'яносто дев'ять. Котики по сто сорок дев'ять гривень. Лами, їжачки, як бачите, їх дуже багато іграшок. Їжачки сто дев'яносто дев'ять, новий цінничок. По сто дев'яносто дев'ять гривень видри і лами сто сорок дев'ять. сто сорок дев'ять гривень така киця. А ось така киця. Вона співає. Поклала вам <laughs> до мікрофону, щоб було чути. Коштує сто сорок дев'ять гривень. Видра сто дев'яносто дев'ять. Така киця. Киця щось має. Це тортик, лопата, що це таке? М? Ваші варіанти. Це тортик зі свічечкою чи що? Отут м'ячик. сто дев'ятнадцять гривень. Такі в різних кольорах є ведмедики. дев'яносто дев'ять. Пупсик. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. В одязі. Іграшка м'яка на руку. Тут такі, бачите, браслети, що вони закручуються. До речі, дуже прикольний формат іграшки. Якщо дитині вже надоїло нести, то можна собі до сумочки причепити і будуть вільні ручки. Ось така мила іграшка. Адвент-календар дитячий, новорічний транспорт. Акція двісті дев'яносто дев'ять. двадцять чотири віконечка, там в кожній автомобіль і лише в одному гральний кубік. По сім гривень блокнотики формату А сім на двадцять аркушів. Такі ведмедики. Дивіться, які приїхали красивенні альбоми для малювання. Не знаю, кому мені подобається, що тут є таке проштрихування, воно легко можна відірвати аркуш, якщо потрібно. Ну, вони гарно тримаються, ті аркуші, але просто при потребі то можна легенько, рівненько відірвати. Малюнки є різні в них. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять вісім листів. Ручка кулькова олень двадцять дві гривні. Ручка котик по дев'ятнадцять гривень.
Набір ручок гелевих за сорок чотири гривні. Такий варіант, ціна п'ятдесят п'ять гривень, дванадцять кольорів. Вони із глітером. По п'ятнадцять гривень блокноти формату А п'ять на спіральці. І такий варіант, ціна чотирнадцять. Блокнот формат А п'ять із тисненням квітів вісімдесят аркушів за сорок чотири. Все це, це такий самий оптимальний варіант блокнотика в сумочку. Невеличкий, але не малий. Всього за сорок чотири гривні можна придбати ось такий блокнот. Квіта. Блокнотик сова пухнастий за дев'яносто дев'ять. Ось такий блокнот, точніше зошит формату А п'ять за шістдесят сім гривень. З цікавого, що він з чистими аркушами. Нема ні клітинки, ні лінійки, можна собі малювати. Наприклад, є закладка, є розмальовка антистрес. Такі блокнотики серце лимони тридцять сім. Глина для ліплення та моделювання п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять гривень. Набір фломастерів кольорових десять штук за сорок сім гривень. Ви знаєте що? Маю маленьку дитину і вона має фломастери. Недавно вона заспала з одним із фломастерів в відкритому форматі і просто, <laughs> просто не передати словами, все було рожеве. І знаєте що? Це з ось таких фломастерів і відіпралося. Хоча я не покладала надії, що я відперу постіль, матрас, все відіпралося, хоч яскравий, яскравий був колір. Тому та обирайте такі маркери, фломастери, щоб відпиралися. Бо діти є діти. Такий набір зараз за шістдесят дев'ять, дванадцять кольорів. Не реклама. <laughs> Я знатно постаралася, щоб відіпрати, але майте собі на увазі, бо є такі, що на них виробник зазначає, що вони відпираються. По двадцять сім гривень такий набір стікерів для нотатків. Прикольно, що тут вже зразу є позначено, що не ясно, що все добре, знак оклику, класні набори. Такий набір інструментів для ліплення, двадцять сім гривень вісім штук стеків, вони двохсторонні. Ще мені подобаються ось такі пензлики, теж для менших діток, просто красота. одинадцять гривень, всередину заливається водичка, тут пензлик протікає по чуть-чуть водичка, і якщо, наприклад, малювати розмальовки водяні, це просто мега крута знахідка. Набір стікерів для нотатків прозорі сімнадцять гривень. Знаєте, як можна використовувати? Змальовувати малюнок з книги і собі в свій зошит переклеювати. М'яка іграшка «Дельфін» сто дев'ятнадцять, а загалом м'яких іграшок багато акційних.